Ха-ха-ха, всім привіт! Сьогодні я на вихідний. Я стою біля озера, ми з вами йдемо сьогодні тестувати мою нову камеру, будемо знімати під водою, буде дуже цікаво, так що погнали всі на пляж. Якось так. Якось так, дивіться. Поки настроївся йти купатися, 5 хвилин, 5 хвилин і вже все, дощ паде. Ну, нічого, все, я вже зібрався, у мене вже рюкзак зібрати, все зібрато є. Я не відступлю так просто, я йду купатися, будь це що, будь це дощ, будь це град. Все, я якщо настроївся купатися, я, значить, буду купатися, контент має бути знятий. Все, мене нічого не цікавить, дощ мене не зупинить, камера воду не проникне, телефон воду не проникне, я теж воду не проникне. Так що йдемо знімати далі контент, дощ нас не зупиняє. Все. Так, що, беру собі капучино, тому що зараз дуже холодна <laughs> погода, поки зібрався, дощ почав падати, і беру собі капучино і йдемо на пляж. Зараз будемо купатися, я думаю, що буду там купатися один. Зараз там нікого не буде, тому що зараз сильна там злива. Ну що, <laughs> п'ємо каву і дивіться. Опа, а що у нас на дворі робиться? Подивіться лише на ті кусти, що там твориться, і дощ падає. І, значить так, мене це не зупиняє, я п'ю каву і я налаштований купатися, знімати під водою, випробовувати цю камеру. Так що погнали! Ну що, я вже майже на озері. <laughs> Поки попив каву, трошки дощ зупинився, я вже зараз на озері буду купатися, о, там є качки, буду купатися з качками. Тут нікого взагалі немає, я тільки один. І що? Що не зробиш заради контенту? Що не зробиш заради відео? Зараз буду купатися. Ну що я зроблю? Я налаштувався купатися, значить буду купатися. А, вода така собі, трошки холодна. <laughs> Але що зробиш? Я налаштований лише купатися і все.
Є, купатися! Все, літо, літо, нарешті літо. І я ще ні разу не купався. Вже в нас зараз 10 число. І я ще не купався. Так що мене нічого не зупиняє. Даже гуси полетіли. <laughs> Так, ну що, все, я роздівся, готовий до купання. Ось тут залишаю це у мене, це не можна брати з собою воду, можна брати тільки з собою ось цю камеру, що зараз тримаю, себе знімаю. Бу, я вам скажу, блін, ключі забув. Зараз би скупався з ключами. Так, я вам скажу, блін, капець, як холодно. Вітер дуже сильний віє. Із-за вітру дуже холодно. О, але вода, я знаю, вода собі теж така холодна. Але вода чиста, вода тут чиста, дивіться. Зараз випробуємо камеру, зараз випробую. Чи справді вона воду не проникне, просто її так занурю сам, поки що її. Думаю, що ще працює, йду дивитися. <laughs> Думаю, що вона ще працює. Ну, я, коли я її брав, то я й читав відгуки за неї, що вона воду не проникне, що вона може знімати під водою до 10 метрів. Да, знімає, все чітко. Так, я зараз подивлюся, як вона зняла під водою, і вже буду з нею сам пірнати. Так, ну що, вроді би нормально, все знімає, подивився так, що начебто вона непогано зняла під водою. Бррр, капець, як холодно. І зараз буду з нею пірну, подивимося, як вона мене зніме моє лице під водою. Блін, головне, щоб її не утопити, щоб її я не відпустив, бо якщо я її відпущу, то буде просто... О! Така вода. О! То капець просто. <laughs> Холодна вода така, що, блін. О! Але, блін, там такий різкий обрив, зразу в таку глибоку воду треба пірнати. Але що зробиш? Погнали. Думаю, що не втоплю її. Цікаво, як вона мене зняла під водою. Зараз знову піду дивитися. <laughs> О, то капець, яка вода холодна. І холодна, і раз що холодна, а далі що вітер дуже сильний. Ось так. Ось так це настоящий адреналін. Ну, може хтось скаже, що ти б ще скупався, ти ще не купався там взимку. Ну, це я просто не знаю, мені аж цікаво скупатися взимку, як люди відчувають себе, ті, хто купається в такій прям крижаній воді. Для мене це і так. Ну, в принципі, перший раз тільки цього року купаюся. Моє тіло зараз ще не підлаштовано під таку воду. Вода, вона більш-менш А вода в ухо затекла. Вода, вона більш-менш нормальна, не є прям якась холодна, щоб крижана була, але коли винурюєш з води, то, блін, вітер сильний зразу тебе обфачує так і мурашка по кожі. Отак, <laughs> дивився, як вона мене знімала. Ой, то капець просто, який вітер холодний. Думаю, ще раз пірнути з нею. Ну, боюся, щоб її случайно не випустити з рук камеру, щоб не втопити її, щоб потім не шукати десь під водою, ниряти. Думаю, ще з нею не раз пірну, а потім вже сам ще поплаваю трошки. Вже не буду з нею пірнати. І ось таке. Ось такий супер контент. Так, ще один раз пірнаю з нею. Не знаю, мусору сюди звідкись нанесло, не мусору, а це з цього, з дерев, що листя випадає. Погнали! Фух. О, яка глибока вода. Блін, тут зразу такий обрив. Нормально, нормально, а потім зразу такий великий, о. Став на ноги. Ну все, більше з камерою не буду, думаю, пірнати, то боюся її втопити. Зараз ще сам тут трохи поплаваю, тому що, якщо чесно, на берег навіть не хочеться виходити. Тому що зразу вітер такий холодний, по тілу дує, зразу мурашки вилізають по кожі. Так що я тут ще сам трохи поплаваю і потім ще щось відзніму. <laughs> Ось так. Такий кайф. В воді набагато приємніше бути, ніж там на березі після води такої холодної, блін. Якщо чесно, адреналін такий аж зашкалює. Я знаю, мені подобається. Це мої емоції, це мої спогади потім будуть колись, що я ось так купався <laughs> після дощу. Нікого немає, я купаюся. Ну, я знаю, мені подобається. Мені подобається. Ось так можна сидіти тут на березі. Сам собі сидиш в воді і можна задуматися про щось, про своє життя подумати. І все. Просто кайфувати. Води напився.
Ну що, я свою місію виконав. Я скупався, те, що я хотів скупатися, я скупався. Зараз піду до машини, прийму там душ після цієї прісної води. Нормальний душ, помиюся і все, буду відпочивати. Так що, всім, хто додивився до кінця, <laughs> ставте лайк, підписуйтесь на мій канал.